Царит всеобщий хаос, и коммерческие рейсы из аэропорта отменены. Некоторые аналитики
Детское наступление – начало конца. Тогда Америка начала проигрывать войну. Ты вышел на связь с русским перебежчиком в военном комплексе США в Хюэ.
Нет.
Мы точно знаем, он сдался именно там. Ты был там, Мейсон. Получил данные о Драговиче, полные, но это вас не спасло.
А ну заткнись!
АСВ окружили город. Они спалили комплекс дотла. Перебежчик точно погиб.
Он не погиб!
Безнадежное дело, но ты вернулся. Зачем?
Он остался без охраны. Я не верил, что он погиб! Я отправился за досье!
Квартала батальон попал под массированный снайперский обстрел и был вынужден вернуться на территорию военного комплекса.
Всім привіт, дорогі друзі! Ви знову на моєму каналі. Продовжуємо проходити Call of Duty Black Ops 1, місія Перебіжчик.
Хюэ! Именно там заварилась вся каша, Мейсон.
Перебежчик.
Вижу военный комплекс США. Учтите, Вудс, там будет жарко.
Тут перебежчик с важными данными о советских операциях во Вьетнаме. Мы потеряли связь с его группой прикрытия. Возможно, они засели где-то в военном комплексе. Мы найдем его, если он...
Группа X-Ray, ответьте.
Знову В'єтнам, місто Хюе, і ми маємо знайти перебіжчика з секретним досьє,
Группа 50, прыгайте!
досить важливим для цієї операції.
Лима 9,
Ми бачимо, як наш вертоліт збивають.
Колтл 6, как Колтл 6, прием! Лима 9, Колтл 6 погиб.
Вот, Спас-12. Будешь им отбиваться. Куда идем, Мейсон?
Так, розривні.
Лима 9, вижу X-Ray.
Раз.
У северного крыла вьетконговцы.
Погнав.
Жари, Бома!
Лима 9 на подлете. X-Ray, не высовывайтесь!
Ага. Зрозумів.
X-Ray, пусти!
Разойдись! Боман, северо-восток!
Уже иду.
Розривні досить хороша тема. Вона ще й по площі бере. Давайте кинемо їм просто гранату.
Этажом ниже!
А другий у нас командо з підствольником.
Крепкий орешек!
Хоча я в цій грі дробовики не люблю. Але Спас 12 з розривними досить непоганий.
X-Ray, это Лима 9. Уходите оттуда немедленно. Вьетконговцы захватили северо-западное крыло.
Вас понял, Лима 9.
Вау.
Убежище впереди!
Противник мертв.
У окна!
Убежище там, внизу.
Я постійно забуваю, що тут є, ну, умовні нахили, які, до речі, досить добре допомагають. Ну, висунься. О, а звідки, звідки, звідки? А там ще. Ніфіга собі.
Минус один.
Ну, давайте гранату туди кинемо. Яка нікого не забрала.
Противник уничтожен.
Больно.
Убежище взято!
Матір Божя. Це було страшно, це було страшно. Він просто вибіг, я не поняв, що сталося.
Вас понял, Лима 9.
Убежище впереди!
Дайте закину їм. О, о. Ага, чекайте, бо тут вільні.
Убежище там, внизу.
Їх трогати не можна, бо місія буде провалена. Кидаємо їх просто гранатами та й все. Та біжиш.
Чисто!
Убежище взято!
Зарядом, на всякий випадок.
Угроза устранена.
Ладно, зробимо по-іншому.
И где ваш человек?
Он мог вернуться в командный пункт! Он мог уцелеть! Пошли, за мной!
Перезарядимося, це, ну, важливо. Бо якщо не буде патронів, то трошки
Убежище напротив командного пункта.
буде погано. Буде як в старих традиціях, просто в самий непотрібний момент закінчаться патрони. От як зараз. А у нас, принаймні, тут укриття є. А є такі моменти, коли укриття нема, ти не знаєш, що робити, а в тебе патронів нема.
Контакт погашен.
Бляха, не больно. Ну, там якраз толпою стоять, можна.
Лима-9, что у вас?
А, ми всіх. Одною гранатою всіх вбили.
Черт.
Вас понял, Лима-9.
Шевелитесь, если хотите уйти оттуда живыми.
Пошли! Он должен быть где-то здесь.
Мейсон, дверь в дальнем конце коридора. Боуман, за мной!
І ми зустрічаємо Різнова.
Мейсон, Резнов?
Перше
Как ты выбрался из Воркуты?
після місії Воркута.
И я тебя, друг. Я с предупреждением.
І в подальших місіях він буде нам допомагати.
Вашим вождям нужно остерегаться.
І не один раз.
Драгович собирается атаковать Запад.
Мейсон, мы его нашли!
Драгович, я знал, что мы встретимся.
Его власть растет, как опухоль. Даже Кремль не в курсе его истинных замыслов. Его надо остановить, Мейсон. Драгович!
Ну, почнемо з того, що Кремль взагалі нічого не в курсі.
Стайнер! Кравченко должны умереть!
Як завжди, ми ні при чому, ми не знали.
Это ваши люди?
Вудс, Боуман.
Ну, але це вже більше
Резнов! Виктор!
політичне.
Долго, Мейсон.
А на моєму каналі давайте трошки без політики.
Информация того стоит. Лима-9, где этот вертолет?
Хоча ми проходимо такі ігри, що тут без політики важко.
Части военного комплекса. Ожесточенная перестрелка. Подберем вас к точке Дельта. 2 километра к северу от реки.
Прорвемся, только будьте там.
Давай сюда рацию.
Вы что,
Давай сюда рацию.
ну, удачи тебе!
Приказ! Это Сьерра Оф Гольф X-Ray. Санкционирую операцию Дельта. Приоритет максимальный. Переходите под мое командование. Код идентификации. Гольф Сьерра. Прием!
У нас тепер є авіаудар. І ми не часто можемо застосувати, але нам дають таку можливість.
Экс-рей, пошли! Экс-рей, пошли!
Я думаю, що сюди авіаудар.
Видим вас, Эксрей. Помощь уже близко. Противник уничтожен.
Той тут танк виїхав. То треба ще один авіаудар.
Вас понял, Эксрей. Внимание! Начинаем обстрел! Эксрей, огонь с воздуха!
Конговців дуже багато. Взагалі бажано би авіаудари по кожному будинку наносити, які ми тільки бачимо, бо їх там дуже і дуже багато.
Танк уничтожен. Эксрей, путь чист.
Точка эвакуации в конце улицы.
Техас на подходе.
Оу, тихо, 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 брат. Так чудити не можна, бо це дуже небезпечно. І так один раз вже вмерли. Це досить недобре. А де вони мене пробивають, я не розумію. От вони якби тут. Угу. Поняв. Невдалий момент я підібрав. Давайте підсвітимо. Бляха, вони і наверху, і знизу. Де їх тільки нема. Ну, реально багато. Ну і нас граната добиває. Урон і так по мені великий прийшов.
Вас понял, Эксрей. Внимание! Начинаем обстрел!
Твою ж.
Їх дуже багато. В одному домі може бути до 10-15 в'єтконговців. Це мене трошки напрягає. Бо одного вбили, вже другий РПГ взяв.
Пошли!
Взагалі місії там, ну, у В'єтнамі досить важкі, бо просто великі толпи в'єтконговців бігають. І по вулиці постріляв. Ну, ви бачите, так. Ніфіга він наглий. Просто сів сидить. Я думав, що я його не буду трогати. Угу. Класно залетів. Важкі тут трохи умови. І не виходить. Не виходить трохи ефективно проходити місії. Бо ми вмираємо, бо багато в'єтконговців, як я вже сказав, просто беруть толпою.
Мейсон, мы займемся зениткой. Боман, защищай людей.
Принято.
Маємо зараз знищити зенітку ворожу.
<laughs> Я не мог поверить, что Резнов Хьюэ. Что он и есть перебежчик.
Он пришел за тобой, Мейсон. Резнов вернулся.
Как руки, ноги целы? Порядок.
І знов ніби і живий, але там буде одне но. Ну, хто проходив, той знає. Хто не проходив, той пізніше зрозуміє.
Зенитка прямо над нами.
Спойлерити не буду.
Под потолок! Пусть под ними пол провалится!
На меня крепко насели Чарли! Долго там еще?
3 секунды!
І мінус зеніточка.
Молодец, Мейсон!
Дякую.
Вот мы и выбрались.
Погоди пока.
Хоч якась допомога.
Будут еще вертушки.
Ми зразу бачимо клеймори, того давайте ми їх розставимо.
Невозможно, подбираем раненых.
Будем ждать. Перезаряжайтесь. Защищайте площадку. Мейсон, установи заряды по периметру.
Давайте повстановлюємо.
Будут еще вертушки, ждите.
Зараз попруть. Причому багато попруть. Ми вже бачимо дими.
Вот они!
І пішли клеймори, зразу взриваються. Ой, ні-ні-ні, давайте я трошки іншу тему застосую, бо трохи больно за кулеметом стояти насправді. А зараз можна, в принципі, і подобивати, але я не розумію звідки. А, вот, поперли, ви що? Так, давайте знову клейморчики, давайте і сюди поставимо, бо побачили, що вони і звідси пруть. Там таке не дуже підходить, того. Угу. Просто по периметру повиставляємо. А, танк. Клас. Взагалі шикарно. Чесно, я вже і забув. Тут танк буде. Що робити?
Эксрей, обернитесь! К вам подходит наш патрульный катер! Нужно огневое прикрытие! Отряд Дельта на месте!
Ну, от ми просто не встигаємо, бо, ну, танчик все-таки. Я забув, що тут танк буде.
Катер уже здесь!
Ми не встигаємо вибігти, просто нас зразу розстрілює танк.
Катер уже здесь!
Внимание! Обстрел с воздуха!
Бегом! Бегом! Живо! К лодке!
Залезайте!
От і от спригає, і завдання виконане.
Вот вам и перемирие. Новые союзники придали противнику уверенности.